Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Вже дивлюся, знаєте, в інтернеті, вже люди роблять ревізії, роблять перегляди сімей, вже роблять дніща чистять, рамки перебирають, сортирують рамки вже такі. У нас цього зробити не можна, так як ночі у нас ще є 1-2 градуси морозу, і днем у нас слякоть, і такий якийсь дощ, але ми перебігли сім'ям, які нуждаються, поставили подкормку. О, то ми вже можемо ще деяке время почекати для того, щоб робити ревізію. Тому як у нас ще холодно, у нас ще, яка ще 3 чи 4 дні залишилося до березня місяця, ну ми вже працюємо, яка вийшли, тако, трошки тако, так переглянули. Роботи ще на пасіці не початий край, ремонтуємо старі вулики, готуємося до сезону. Молоток з рук не виходить, дощ йде, але я собі під навісі закрився, я собі там не закрив, ну, стою собі там, працюю, готовлюся. Ну, рамок поки я ще не привіз, бо ще не було можливості взяти, дніщів я ще не взяв, щоб прибивати льотки там, подкришників я ще не взяв. Ну, та вчора трошки якось трошки біля тако перебіг, тако переглянув, передивився. І, знаєте, друзі, цю зиму якось в мене так гризе серце, якось щось зробив, знаєте, я зробив ото останні дні липня, я поробив отводки, які цілу зиму виняли мені печінку, то їм там, то їм та рамочку, то туди пішли, то пішли туди, то ту рамку сюди ставиш, то рамку, то тепляєш з того боку, то з того боку, то. Тому, і знаєте, друзі, хотілося пасіку розширити різко і сильно. Тому цілу зиму пробігавши, позаглядавши, тому поняв, що якщо ти хочеш різко і сильно, або бери пакети, або роби отводків менше і качественні, значить робити 2-3 рамки розплоду, не так робити, так як я дивився по інтернеті, всі хвалять однорамочні отводки, я їх попробувавши, мені цей рік, торік вони трошки зайшли, цей рік вони мені, не знаю, чи це рік такий був дощовий, чи це що вони цей рік мені не зайшли, отводки ці однорамочні, я з ними мучуся цілу зиму, тому попрацювавши, плюнувши, та що буде, то буде. Якщо ні, як кажу, в дальнішому или ранні отводки на дві рамки, три рамки розплоду зборних з кожної взяти, так як взяти їх, зробити їх менше, ну і зробити качественніше, или Или купляти пакети опять для розширення пасіки. Так хочеться ще розширити пасіку, хочеться розтягнути, так як працюємо корпусною системою, нею набагато краще, набагато проще і можна більше обслужити сімей, ми це все знаємо. Знаєте, друзі, я не хочу нікому цього відео обідати, не хочу нікому цього відео сказати, що то не так, тому що я дивлюся, є вулики, пасіки ППС, повністю всі пасіки на ППС, повністю всі пасіки є, працюють тільки на пінополістиролах. Друзі, в мене їх є три штуки, не зайшли вони мені цей рік, не сподобалося, зимівля в цих вуликах мені не сподобалась. Я ж кажу, я не ще раз кажу, я нікого не хочу судити, бо того, що я дід старий, що я привик працювати на дереві. І, знаєте, дуже велика осип в них, дуже велика, сильно осипалися сімейки в них, якось дуже рамки, поцвівші рамки. Хоча було відкрите дніще на всю, хоча були верхній і нижній льоток відкриті, хоча сімейки були не крепкі, але мені не сподобався виход сімей в ППС, ці ППУ, ці, я не знаю, і ще не знаю за той новий, який я ще не пробував. Но ці вулики, що я придбав, ці три штуки, два простих і один з дерев'яною обв'язкою мені, по-перше, в дерев'яних вуликах в мене ще сім'ї сидять практично, деякі багато ще є на середині сидять, що в ППСах вже дійшли до краю, поставив вже подкормку, дуже велика осип, дуже рамки якісь сирі, не то що там, ну якісь сирі рамки, якісь, відкриваєш вулика, ну, тому, друзі, добре, що я їх багато не взяв, взяв їх тільки декілька штук, тому ми будемо їх утилізувати на це місце по бистрячку, готуємо восьмирамочники дерев'яні, так як я кажу, я навіть в мене є слабачки на дерев'яних вуличках, ну там зовсім іначе сімейки ще сидять на середині, сімейки ще хоча вони слабенькі, хоча вони там чухаються, але вони сидять, ну, шикарно, що ППУ цих я, ну, не сподобав, не знаю, друзі, можливо, я такий пасічник, ну, не можу нічого сказати, я нічого не можу, ну, мені вони не сподобалися, не сподобалися, якісь бджоли мокрі під ними, кажу, і рамки якісь сирі, і якось так подивився, вода, і чи це вулики така конструкція, чи навіть в мене є вулиця другої конструкції, і яка в мене їх є три, і всі три сім'ї, хоча слабенькі сімейки, слабенькі, були поставлені рамки від бруска до бруска, повномьодних три штуки, але вони вже в кінці, вони дійшли вже до кінця, і тому я їх вже поставив подкормку. Я в багатьох поставив, тому що яка, так як вже пішов розплід, я навіть де її не треба було ставити, я поставив, тому що мед є, нехай я, поки це йде перерив, поки йде інтервал є, поки спогодиться, щоб я міг вийти на пасіку, почати працювати, знімати дніща, чистити, шкрабати, то я її поставив, щоб я був спокійніший.
Тому, друзі, вулики ППУ ми йдуть на утилізацію, на їхнє місце готуємося, готуємо дерев'яні вулики. Я ж кажу, кожному своє, кажу, кому то підходить, хто то, кому то нравиться працювати, кому то мені не сподобалося. Така, не судіть строго, звісно, може, то, що я не вмію ними працювати, та й не і сказав, по правді, не хочу. І синички цілу зиму і бляхами забивав, цвяшками вокруг льотка довбали. Бачу, кришу почали довбати, і поклав кусок бляхи, вже боковину довбуть, поклав доску. І що з дерев'яними вуликами я цього проблем, друзі, не маю. От, ну, таке моє наблюдення, таке я взявши для того, щоб попробувати, я ж кажу, мені дуже не понравилось, дуже не сподобалось. Якісь сім'ї, якісь там, вони якісь стривожені, чи то, що там, я не знаю, що, но проти дерев'яних в цих ППУ-вуликах в мене набагато хуже цей рік зимівля. Тому ми їх будемо готуємо собі дерев'яні вулики, будемо їх пересипати, а ті будемо утилізувати, убирати з пасіки, будемо чисто на дерев'яних вуликах. А яка є, бачу, пасіки великі на ППУ, ну хто то, кому то зайшло, хто то працює. Знаєте, кажуть, на вкус и цвет товариша нема. Кожен працює, як йому виходить, як йому подобається. Кажу, є такі в мене слабачки, що я цілу зиму даже не заглядав. І нормально, а за цих без кінця бігав, заглядав і я ж кажу, такі рамки ставив осінню, що я думав, та тих їм рамків на 2 роки, три рамки, сімейка там було дві улочки чи три, думаю, то тих їм рамків мені хватить на два сезони. На сьогодні вони вже знаходяться в самому кінці, я їм поставив подкормку, якісь ті сім'ї, ті рамки якісь такі влажні, хоча і клійонку я вже позабирав і пооткривав, був, ну зараз прикрив, тому що може який там жменя розплоду в них є там. Ну, мені кажеться, що в них сім'ї не буде, погода буде, ну, мені кажеться, сім'ї в них не вийдуть. Ті отводки, навіть яка у мене одна отводка і непогана, один отводочок був гарно пішов і гарно меду приніс. Ну, я бачу, він цього вулика ППУ щось він чахне. Так як в дерев'яних вуликах відкриваєш, сімейки такі бодренькі, а тут такі вони якісь як заторможені в цих вуликах, побачиш, через то, що може тут, що через яка дерев'яний вулик, він якби там не був, але він має якесь свойство, більш не менш натуральне. Може, цей запах їм не подобається, може, ну не знаю, друзі, що таке, ну, коротше, мені вулики ППУ не зайшли. Не знаю, як той новий подарок, який попробую, я таки попробую його запустити, побачимо, може там він трошки зовсім друга структура, може зовсім новий, другої конструкції, може там буде все добре. Ну ці вулики, кажу, мені ще раз кажу, не зайшли. Отакі, друзі, справи. Так що працюємо, Зрання вчора вже стукав, стукав, вже бачу, цвяхи, не попадаю по цвяхи, попав по пальці, бо вже вечір, але цілий день простояв, я ж кажу, готовлю, збиваю 145 корпуса, чищу, яка готовлю, і готовлюся на розширення, яка не знаю, поки я після цих отводків, не повірите, друзі, якийсь я цей рік, воно мені не подобається це. Яко сім'ї стабільні, які працювали, проблем нема. Вони собі сидять, супер. Ну, ці отводки, навіть є травневі отводки, які були пороблені, то ще більш-менш, ну, ті пороблені, які пороблені були в кінці липня. У мене їх є там 5, та, там 5, 6, 7, 8 штучок. І от вони мені кажуть, ще в дерев'яних, як би там не було, я знаю, що вони вийдуть. На пінополістиролі це більшість більше 80%, що вони не вийдуть, тому що відкривши вчора, навіть ставивши подкормку, я подивився. Ну, я ж кажу, яка кожен працює, яка я навчився працювати на дереві, я навчився працювати собі, ну, а мені що така це пінополістирольні не зайшли вулики, тому будемо їх з пасіки убирати, будемо ставити на це місце дерев'яні вулики, як буде погода, буде тепленько, піде обльот, будемо їх ще треба покрасити, ну, так як в нас ще немає погоди, ще не можна, немає можливості красити, так як яка ночі мороз, вона облущиться, а днем дощ, якась слякоть. Отакі, друзі, справи. Підходимо до весни, яка самий тяжкий період для нас, пасічників, оцей березень місяць, для того, щоб вже сім'ї хоча б трошки після обльоту обліталися, я кажу, щоб, тому що за цей період саме більше може осипатися сім'ї. Отакі, друзі, справи. Що хотів сказати, я хотів донести, яка оцей рік трошки подивився, или на цей рік, який йде, или ранні зборні сильні отводки, дві-три рамочки буду робити розплодки, или буду придбавати пакети для розширення пасіки. Я поки ще не рішив, будемо думати, будемо гадати. Но червневих, липневих, а ще тим більше серпневих отводків я більше в житті не зроблю. Посліднє це саме хуже, це буде травень місяць. Так, от ті ще отводки, да, ті ще, вони вже не отводки, вони вже сім'ї, вони вже стабільно пішли в зиму, вони вже, я їх поставив. Хоча не треба було ставити подкормочки, я їх поставив, тому що в них вже є розплід, думаю, погода така капризна, нехай буде. От вилітає пчолка, ну у нас така погода, що працювати на пасіці, не, хоча я дивлюся в інтернеті, вже люди повним ходом працюють, розбирають, дерибанять, шурують. Ну, десь когось тепліше, в нас ще на даний момент є холод. Добре, друзі.
Удачної всім весни, щоб сімейки ваші всі вийшли до праці, працювали, радували вас, я кажу, вже руки чешуться вийти працювати, трудитися. Миру на землі основне, щоб цей місяць, який наступає, був для нас радісний, щоб прийшов мир на нашу землю. І все, вітання, друзі, всім. До побачення, до нових зустрічей. Оставайтеся здорові.